ЗНО дві тисячі сімнадцять. Історії успішних дітей. Закарпаття в цьому році б'є рекорди. чотирнадцять випускників області склали зовнішнє незалежне оцінювання з абсолютним результатом двісті балів. І тим самим випередили Івано-Франківську, Чернівецьку, Тернопільську та Вінницьку області. Дев'ять з них – учні одного навчального закладу Ужгородської загальноосвітньої школи-інтернату з поглибленим вивченням окремих предметів. Хто ці діти? Про їхні успіхи та плани на майбутнє розкаже Ольга Блонська.
Через двадцять років я буду працювати у лікарні лікарем-неврологом чи імунологом. Можливо, відкрию свою лікарню, де буду лікувати неврологічні захворювання.
Мрія виписана поки що на папері, але цілком реальна. Олександр – чотирьохсотбальник. На ЗНО набрав максимальний результат з хімії та біології. Він, а також ще вісім учнів Ужгородської загальноосвітньої школи-інтернат є абсолютними тріумфаторами цьогорічних інтелектуальних випробувань.
Секрет успіху полягає в тому, що у нас дуже творчий колектив і дуже працьовитий. Ми дуже багато вчителів, вчителів-новаторів, вчителів творчих, вчителів, котрі віддані своїй справі. Вони займаються, не рахуючи, скільки там у них годин затарифіковано, за що їм платять, за що не платять. Вони дійсно працюють з дітьми.
Звичайно, і порушували дисципліну, і шалили, як всі діти. Але все ж таки це діти, за якими є майбутнє, і хочеться, щоб більше з них залишилося тут, в Україні, адже частина планує поступати за кордон. Це майбутнє держави, майбутнє України.
Станіслав Томаш отримав двісті балів з математики. Хлопець продовжить навчання в Україні, а вже в липні представлятиме її на міжнародних змаганнях з інформатики у Тегерані.
Приваблює е, аналіз великих даних, тобто аналіз великих масивів інформації, наприклад, база даних користувачів соціальної мережі. І ви збираєте якусь інформацію про те, що ці користувачі роблять. І за допомогою алгоритмів аналізу ви можете якби предугадувати дії, дії користувачів, що їм подобається.
Учні понад ста країн світу пройшли чотири відбіркові етапи для змагань у Тегерані. Вперше Україну представлятиме ужгородець.
Стас став достроково за день до змагання. Він було вже відомо, що він буде в збірній України. Тобто останній тур він міг не писати, тому що відрив був досить великий. Дуже надіємося, що в нас буде перша в історії Закарпаття призер Міжнародної олімпіади з інформатики.
Ще п'ятьох двохсотбальників з різних предметів Закарпаттю подарували Мукачево, Виноградово, Хуст та Воловеччина.